Що таке психологічна проекція? Чому важливо розуміти свої проекції, як виявити у себе проекції і як із ними працювати? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Мабуть, у житті ви хоча б один раз чули, а можливо і самі використовували фразу «це твоя проекція». Давайте сьогодні розберемося, а що таке проекція і для чого нам потрібно про це знати. Проекція – це такий механізм, коли людина помилково наділяє іншу людину тими аспектами, які є всередині неї. Тобто це процес, в результаті якого внутрішнє сприймається як те, що прийшло іззовні. Людина якби спілкується не з реальною людиною, а з об'єктом, якому приписує те, що є всередині неї, як і погане, так і хороше. Хоча, як правило, частіше за все ми проектуємо те, що не приймаємо у собі, що собі не дозволяємо, не схвалюємо, те, що суперечить нашим цінностям, поглядам, певні бажання, якості, риси характеру, почуття, думки, прояви, ідеї, і, як наслідок, не відчуваємо за них відповідальність. Ми відчуваємо, що вони у нас є, відчуваємо їх вплив, проте не бачимо, що це у нас. Нам легше побачити це у інших. Тобто ми не в стані зустрічатися з цими неприємними якостями, з якимись своїми слабкостями, тому що не знаємо, як з ними бути. Адже відкидалося батьками, суспільством, друзями, неважливо ким, відкидається мною, моєю свідомістю. А коли ми проєктуємо на іншого, то ми не стикаємося з цими фактами про себе. Для чого нам потрібні проекції? Проекція – це захисний механізм, а захисні механізми допомагають нам зберігати самоповагу, справлятися із стресами, уникати чи зменшувати тривогу якихось травматичних подій. Тобто вони захищають нашу психіку. Якщо, наприклад, людина в шоковому стані, тоді вона не бачить реальність, якусь важку подію, смерть близького. Спочатку людина може заперечувати і не вірить в це, і в ось цей момент включилися механізми захисту для того, щоб дати людині час переварити те, що трапилося, і пізніше побачити реальність таку, яка вона є, та витримувати її. Проте всі захисні механізми мають як і плюси, так і мінуси. Плюси проекції в тому, що вона нам дозволяє відтермінувати рішення проблеми, економити психічну енергію. Я не хочу зараз це вирішувати, я не хочу це вникати, не хочу це бачити у себе. Нам на якихось етапах життя це легше побачити в інших. Та сама емпатія – це проекція, яка дає розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої людини у формі співпереживання. Це дозволяє нам формувати дружні стосунки, надійну прив'язаність.
Мінуси проекції в тому, що ми не бачимо людину реальною. Ми занадто багато свого внутрішнього, в тому числі і пережитого у минулому, проектуємо на іншого. Через це важко сприймати дійсність, а особливо важко взаємодіяти з іншими. І це призводить до непорозумінь, нездорової взаємодії та незадоволення собою. Наприклад, якщо я сувора по відношенню до себе, то мені буде здаватися суворим світ. Також я можу бути суворою до інших, проте я це не буду бачити у себе. Мені буде здаватися, що я хороша, що це люди погані і несправедливі. Тобто я не можу собі це присвоїти, і тоді виникає відчуття безвихідності. Я нічого не можу зробити, я не можу нічого зробити зі всіма людьми. А коли я розумію, що це мій аспект, тоді я думаю, що я із цим можу зробити. Так само свій травматичний досвід ми можемо переносити на інших, тобто в інших ми можемо бачити своїх батьків чи інших значущих фігур, там старшого брата, сестру, бабусю, дідуся, того, хто грав велику роль колись для нас. Ну ось, наприклад, ваша мама була холодною, зверхньою, часто знецінювала. І на роботі ви бачите колегу, яка, як вам здається, холодна, сувора на вигляд, ви уникаєте із неї зустріч, розмов, щоб не зустрічатися із тими почуттями, які ви колись відчували. І ось цей негативний досвід, який був у стосунках з мамою, переноситься на цю людину, хоча не факт, що вона буде так поводитися. Такі сценарії можуть включатися з різними людьми. Взагалі, проекції дуже сильно перебільшують негативне. А разом з тим вони і перебільшують позитивне. Та сама закоханість – це проекція всього хорошого. На початку стосунків інформації про людину мало, і відповідно наша психіка домальовує якийсь образ за рахунок проекцій. Наприклад, я побачила, що чоловік там високий, стрункий, впевнений, він може захистити, і далі я наділяю його своїми проекціями. Починаю очікувати, що він реалізує всі мої фантазії, задовольнить всі мої потреби, бажання. Тобто я проектую на іншого свій уявний ідеальний образ якості, риси, які я маю чи хотіла б мати, свої бажання, потреби. А те, що він може думати по-іншому, що у нього є свої бажання, які можуть не співпадати з моїми, що у нього ще є якісь якості, які мені можуть не сподобатись, я не бачу. Я бачу тільки свої проекції. Або ж чоловік може бачити у жінці виключно ранимість, тендітність, ніжність, таку прямо дівчинку-дівчинку. При цьому ігнорує інші риси характеру, які суперечать цьому образу. Тут теж включається механізм проекції. Таким чином, чоловік якби бачить у ній свою особисту вразливість, свою ранимість, яку подавляє, у нього це може бути у тіньовій частині, і він це не усвідомлює. Проте проектує на жінку, хоче її такою бачити.
І це нормально. Тут проекції дають час, дають шанс стосункам, тому що здається, що людина саме така, яка мені потрібна, вона як ніби продовження мене. Проте, коли закоханість проходить, ми стикаємося із реальністю, стикаємося якби не з такою людиною, яка була раніше, і тоді починаються проблеми. А коли ми розуміємо, що це були наші проекції, нам легше витримувати та приймати іншу людину реальною, і тоді ми можемо будувати здорові стосунки. Проекції дуже сильно нам заважають, обмежують нас, створюють різні конфлікти. І великий відсоток боротьби з іншими людьми – це боротьба з нашими внутрішніми аспектами. Та якщо подивитися на проекції з іншої сторони, то вони як дзеркала, які нам необхідні, щоб бачити себе. Вони вказують нам на те, з чим важливо працювати і що потрібно розвивати. Проекції неможливо повністю позбутися, ми все життя будемо щось на когось проектувати, тому що так влаштована наша психіка, але ми можемо розвивати свою усвідомленість, саморефлексію, бачити свої проекції, знімати їх там, де вони нас обмежують. Важливо пам'ятати, що є тонка грань і не завжди все те, що ми бачимо в інших, то це наші проекції. Як побачити свої проекції? Згадайте людину, яка викликає у вас сильні негативні емоції. Письмово детально опишіть, ким є ця людина, як вона виглядає, як поводиться, як розмовляє, і що саме в ній вас зачіпає, дратує, бісить, сердить. Тобто перечисліть ті риси, якості, прояви, вчинки, які у вас викликають гнів, лють, образу, сильне роздратування чи сором за неї. Якщо згадується відразу декілька людей, то напишіть по кожній людині окремо. Далі згадайте людину, яка у вас викликає сильні позитивні враження. Інтерес, захоплення, симпатію. Може, ви хочете бути схожими на цю людину? Так само напишіть, як вона виглядає, як поводиться і що саме в ній викликає у вас ці почуття. А тоді порівняйте те, що ви написали у першому і другому випадку, і що, як вам здається, із цього є у вас самого, можливо, якості, риси, прояви, вчинки, реакції, що насправді є у вас. Бажано це все прописати, і це вже буде розуміння ваших проекцій, більше розуміння себе, що із цим робити і взагалі чи потрібно щось з цим робити. А можливо, ви не бачите, що ця якість є у вас, але ви у певних моментах життя проявляли себе саме таким способом. Часто ми можемо і не бачити цього в себе, тому що воно у нас в тіні, але ми можемо це бачити в інших людях.
У мене на каналі є відео про те, як працювати із тіньовою частиною особистості. Посилання зараз появиться в підказках, якщо вам цікаво, можете подивитися. Також важливо розпізнавати свої емоції та почуття. Що я зараз відчуваю? Яка думка чи ситуація викликає це почуття? Наприклад, я зараз злюся. Не ти мене злиш, а я злюся на те, що відбувається. Таким чином ми беремо відповідальність за свої почуття і ніби автоматично страхуємо себе від проекцій, розуміємо, де наші почуття та думки, а де чужі. Далі це прояснювати ситуацію, особливо у близьких стосунках, тому що з близькими у нас найбільше включаються проекції, і ми часто свій минулий негативний досвід переносимо у теперішнє життя на реальних людей. І в своїх чоловіках чи дружинах ми можемо бачити своїх значущих людей. Наприклад, дівчина сприймала свої стосунки із мамою так, що мама часто її знецінювала, і так дійсно могло бути. Дівчина старалася, а мамі все було не так, все було погано. І будучи у стосунках із чоловіком, вона вирішила приготувати незвичну вечерю йому. Вона так старалася, а чоловік у вечері він нічого не сказав, не похвалив, не подякував, байдуже пішов. І тут у дружини автоматично і несвідомо проекції так працюють, історія з минулого з мамою переноситься на чоловіка. Піднімаються різні неприємні почуття, гнів, образа, відчуття недооціненості, несправедливості. Я так старалася, а він не оцінив. І дружина там може зірватися, посваритися, а насправді тут могла спрацювати проекція із минулого. Тому потрібно прояснити, чому чоловік не відреагував на вечерю, не звинувачувати, а запитати, може він, наприклад, втомився, на роботі був важкий день, чи у нього якісь інші проблеми, і він точно не думав знецінювати. Для того, щоб про це дізнатися, потрібно розмовляти, уточнювати, прояснювати, подивитися уважно, що відбувається з людиною. Тобто не бачити своє у іншого, а побачити іншого реальним хоча б на трохи. Це допомагає зняти проекції у стосунках, тому що чим більше інформації, тим менше проекцій. А коли менше ми про щось знаємо, тим більше проектуємо, домальовуємо щось своє. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.